Риби, привіт! Вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році на моєму YouTube-каналі. І сьогодні будемо дивитись ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я знаю, що червень, і що ви мені зробите. Ну, так в мене не було часу записати. До речі, я теж риби, тому <laughs> виходить, що я не могла дозаписати цей розклад сама собі. Окей, так, будемо, як завжди, дивитись по різним сферам життя. Отож, риби, двадцять двадцять п'ять, таропрогноз. Поїхали! Особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, ого, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. Ну, прикол. І на дні у нас паж, паж мечів. Поїхали. І перша карта в нас особисте життя, і тут у вас туз жезлів. В якості особистого життя а, така карта може означати якесь нове романтичне захоплення, або ж, якщо ви вже в стосунках, ем, якісь нові вітки, нові ривки. І так як жезли – це карта пристрасті, тобто емоцій точно цього року вам не бракуватиме. Ну, реально, це може бути той рік, коли у вашому житті, саме романтичному плані, може бути все по-новому, незалежно, чи ви самотні риби, чи ви в партнерстві. Ну, якщо самотні, то це велика вірогідність на різноманітні, знаєте, романи, на різноманітні якісь інтрижки, або, можливо, навіть на серйозні відносини. Але факт в тому, що з такою картою воно все розпочинається швидко, стрімко і дуже так пф, пристрасно. Якщо ж ви в парі, знову ж таки, то це якийсь новий етап. Ну так, може бути пристрасно, тут можна і горшки побити, але емоційно, і нудно, і точно не буде, і буде так досить-досить прикольно, цікаво. Кар'єра. Старший аркан, смерть. Це той рік, коли в кар'єрі у вас відбуватимуться зміни, коли вам необхідно буде ініціювати ці зміни, щось робити по-новому, десь трансформовуватись, можливо, переходити з одного місця роботи на інше, або повністю перекваліфіковуватись там з одного предмету або з одної там сфери діяльності в іншу сферу діяльності. Тобто це рік, коли має щось старе піти, це рік, коли Ви маєте позакривати якісь хвости, залишити щось негативне, залишити щось непотрібне. Ну і знову ж таки, це така зміна, вона не буває, звісно, легка, вона потребуватиме від вас зусиль, вона потребуватиме від вас часу, витримки, наполегливості, знаєте, бажання змінюватися і бажання щось змінити, але ну, ці зміни вони завжди на краще, завжди на краще. І, знову ж таки, провівши весь той аналіз і класно працювавши і змінивши щось, відпустивши щось, закривши якісь старі двері, старі упередження, все старе, у нас ця вся робота, вона що? Правильно, вона гроші, чим фінанси. Старший аркан, сьомий колісниця, тобто це період, коли гроші справді можуть приходити в ваше життя, інколи стрімко, інколи не стрімко, але це однозначний рух, рух фінансів, тому тут і стратегія така на рік буде класна, як, знаєте, теж активний рух фінансів, і дозволяти, щоб фінанси не застоювались, а щоб фінанси жили. Тобто ви щось інвестували, щось вклали, якийсь депозит, ви щось придбали для себе, щоб був от такий от рух. Ну, ще така карта, вона також може говорити, що витрат може бути багато, і ви можете в прямому сенсі витрачати на транспорт, будь-які транспортні витрати, можливо, ви щось придбаєте з транспорту, або що ви будете часто кудись їздити, або то, що гроші приходитимуть від вас, коли ви будете активні і будете в русі, або від поїздок, або що може бути багато відряджень. В будь-якому випадку фінансова стратегія на рік, вона має бути динамічною, грошей точно вам не бракуватиме, ну, звісно, якщо ви не сидітимете на дупці рівно. А так все буде класно. Фон року. І тут у нас шістка мечів, яка радить, знову ж таки, трохи перекликається із смертю, яка в нас випала в кар'єрі, тобто рік, мабуть, буде значимий саме для кар'єри. Вона радить щось переосмислити, вона радить щось покинути, покинути, наприклад, те місце, де було багато інтриг, де було багато всього незрозумілого, де було багато сварок, перепалок, всього-всього, негативу, якихось інтриг, і реально піти, <laughs> піти звідти. Дуже часто шістка мечів вказує саме про перехід з одного місця роботи в інше місце роботи, тому таки, да, або знаєте, коли м- новий напрям ви почнете для себе розглядати, щось розвивати. Ну, от за такою картою, я ж кажу, фон року такий, що щось доведеться відпускати, можливо, переїзд з одного міста в інше, з одного дому в інше, перехід з роботи в роботу, стосунків в стосунках, або в стосунках з одного етапу в інший. Ну, в будь-якому випадку ця карта, вона радить впродовж цього року позбуватись всіх негативних упереджень, негативних думок, аналізувати, багато думати, багато приймати і не зволікати. Талісман року, і тут ух, старший аркан диявол. Талісман року – це завжди карта про те, чого може не вистачати, така ультимативна порада на рік. Та от карта диявола, вона радить бути завбачливим. Ця карта радить бути стратегічним. Ця карта радить думати, про що ви кажете, думати, кому ви кажете, думати, про що ви думаєте навіть. Ну, тобто, якщо ви якийсь негатив, то відфільтровуйте його, будь ласочка, і м- вміти зі слабкостей, з, в складних ситуаціях знаходити точку опору, точку сили і використовувати і так підлаштовувати будь-яку ситуацію, навіть якщо вам здаватиметься, що це нереально, на вашу користь. Ну от диявол, він завжди знає, чого він хоче, і він такий, ну, tricky, такий хитрий. І це реально, ну, типу, це дуже схоже до енергії Плутону в астрології, до енергії знаку Скорпіон. Це та людина, яка може от, от лавіювати ось так, і може бути в стресових ситуаціях, складних ситуаціях, ем, може приймати важливі рішення, може багато чого, ну, в чому жити, виживати. І от вам карта каже ультимативної поради, а спробуй, а кинь себе в якусь кризу, а кинь себе в якісь нестандартні ситуації, а дай собі змогу там проявитись, дай собі змогу подивитись на себе по-іншому, а, ну, знову ж таки, продумай стратегію, обдумуй, прораховуй, використовуй кожну мить, використовуй кожну можливість, будь уважним, не ведись на маніпуляції. Ось так. Ну, цікаво. Позитив року. І позитив року у нас карта двійка пентаклів. Ця карта вказує про те, що в позитиві у вас буде достатньо ресурсу, достатньо всіх ресурсів, допомоги, підтримки, всього-всього-всього, для того, щоб вміти, так як я вже сьогодні казала, лавіювати, для того, щоб вміти тримати баланс, тримати гармонію, наприклад, поєднувати, не поєднувати, поєднувати дві справи одночасно, або мати роботу, мати підробіток, мати роботу, мати хобі, або мати роботу і поєднувати сімейне життя, якесь особистісне зростання. Ну, тобто вміти бути стабільним штилом серед цього неспокійного моря.
Вміти все це поєднувати, вміти заземлятись, вміти отримувати користь, вміти давати практичні результати. Негатив року у нас знову пентаклева карта. Це у нас король пентаклів. І в негативі року ця карта може говорити про те, що вам може бути складно відпустити, відпустити якийсь отой зароблений пентакль, відпустити насиджене місце, або, наприклад, відвикнути від одного стилю життя, наприклад, від того комфорту, уявного комфорту, або того, якого уявили, що вам буде складно від цього відмовитись. Можливо, ви десь будете трохи як Скрудж Макдак, десь так, знаєте, ну, дуже-дуже моє, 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 і дуже складно ви будете розставатися з грошима. Тому ця карта радить не бути жадібним, ця карта радить не сильно не зациклюватись на матеріальному, і ця карта радить трошки бути гнучким і не триматись сильно от за матеріальне, за міцне, за щось от-от стабільне. Дуже багато змін у вас має відбутись для вас, це і про вас. Дуже багато чого, особливо негативного, особливо те, що в голові ви маєте залишити. І насправді фінанси будуть по колісниці, фінанси, ну, прям можуть бути і бути, просто вам потрібно піти в цю нову роботу, в цю нову дорогу і, ну, от, не хапатись ось так. Головна задача року, ну, головна задача року – сонечко, знову старший аркан. Дуже багато старших арканів. Я пам'ятаю таро прогноз на двадцять четвертий рік, він такий був трошки кволенький, багато чого там було такого невизначеного, щось повільно рухалось, то тут так якісні, такі класні зміни, і багато позитивних подій може бути, і багато всього позитивного. І головна задача року, сонце, вона ніби говорить для риб: проявись, сяй, скажи так своїм бажанням, скажи так своїм емоціям, випусти цю внутрішню дитину, для когось, можливо, завагітній. Для когось, я ж кажу, почни горіти якимось своїми бажаннями, хочу, згадай, що тобі подобається, згадай про свою внутрішню дитину, десь донянчи, десь випусти якісь емоції, десь пропрацюй якісь комплекси. Ну, в будь-якому випадку ця карта про сяй, про хобі, про таланти, про бажання, про виконання цих бажань, про мрії, про здійснення цих мрій, про тако, ем, ловити такий задор і ловити таке бажання жити це життя, адже воно справді цікаве і воно буває дуже-дуже класно. Тому це ваша головна задача року – не розчаровуватись ні в чому і свято вірити. Ну і сюрприз року. І в нас тут трійка кубків. <laughs> Сюрприз року. Ця карта прямо говорить про те, що у вас буде багато що відсвяткувати. У вас цей рік може бути справді рік такого, знаєте, колективу, коли ви не будете самі, коли у вас буде багато приємних моментів з іншими людьми, багато приємних моментів з рідними, коли буде багато моментів щось відсвяткувати, коли буде багато моментів з чимось поділитись.
бути соціально активним, знову ж таки, про це каже старший аркан, сонце, яке було перед цим. І ця карта бути, говорить про те, що у вас справді сюрприз може бути, що ви відкриєте для себе якихось нових людей або нову енергію в тих людях, які були поруч з вами, ви просто не давали собі от ту можливість жити, наповнити життя. Однозначно позитив. Ну і порада на рік у нас шістка пентаклів, яка про допомогу, яка про пораду, і ця карта і також про баланс. Знову ж таки, пам'ятаємо, я сьогодні вже говорила, не потрібно просто труситись над своїм матеріальним становищем, не потрібно труситись над копійчиною. Я розумію, що це складно зробити, особливо в дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо будучи українцем і живучи в Україні, але ця карта, ось вона радить не зажимати, а навпаки, бути відкритим, розуміти значення слова давати, брати. Знову ж таки, згадуємо про динамічний підхід до грошей, про те, що і потрібно давати допомогу, і потрібно вміти її приймати і просити. І насправді ця карта вона радить і робити подарунки, і давати підтримку, знову ж таки, про баланс і в певній мірі трошки про партнерство. Риби, реально класний прогноз, не дарма я вас тримала на кінець, на, як родзинку, на десерт. Ну, є над чим подумати, є над чим попрацювати, є на що позитивно, приємно очікувати. Цілую, люблю, бережіть себе, до зустрічі в наступних відео. Па-па!